Як і обіцяла, ритуал на розвиток і достаток. Сьогодні, 21 червня, в день сонцестояння, активуємо все саме найкраще. Сьогодні активується сонячна енергія, яка заряджає твої наміри і твої мрії. Все, що ти запускаєш в цей день, працює з підсиленням. Твій намір стає чітким і видимим для Всесвіту. Під час ритуалу ти звільняєшся від програм, які блокують твій потік достатку і ресурсу. Відкривається енергетичний потік процвітання, і ти отримуєш підтримку від стихій природи. Цей ритуал поєднує в собі силу сонця, силу вогню і силу стихій природи. Мета цього ритуалу – зарядити тебе на внутрішню силу і, звичайно, на достаток і процвітання. Підготуй простір, вимкни телефон, щоб тебе нічого не відволікало. Приділи час цей собі. І також, звичайно, дуже важливо зберігати правила техніки безпеки з поводження з вогнем, і тому дотримуйтесь і дуже обережно. Один із найважливіших пунктів – це написати свій намір, те, чого ви хочете. Як варіант можна використовувати, такий приклад. Я відкриваю потік внутрішньої сили і грошей. Це як варіант. А ви можете написати свій намір, те, чого ви хочете. І прям ваш істинний намір дуже важливо. Склади аркуш і поклади перед собою. Також нам знадобиться дві свічки, зелена і жовта, купюра або монета, лавровий листочок, кориця, мед, сірники, звичайно. На лавровому листочку можна написати якесь коротеньке слово: успіх, багатство, гроші або своє ім'я. Я дуже рекомендую виконати цей ритуал саме сьогодні, 21 червня. Якщо немає такої можливості і не виходить його зробити, це відео дуже заряджене. Я його робила в найкращий момент, і тут багато сили і тепла, і енергії. І якщо немає можливості зробити, просто напиши в коментарях. У цей день світла я наповнюю свій шлях енергією сонця і достатку. Пиши в коментарях, і нехай в твоє життя приходить любов, достаток і, звичайно, успіх. Ну і почнемо, приступаємо до ритуалу. Поїхали!
Запали свічку, спочатку жовту, потім зелену. Підготуй лавровий листочок. Змасти медом і посип дрібкою кориці. Поклади на купюру або монету. І також свій намір, свій аркуш паперу також поклади там поруч із листочком. Активовуємо наш намір, тримаємо руки, не торкаючись вогню, і проговорюємо наступну фразу. Фразу прикріпляю. Свічки сьогодні повинні догоріти повністю. Купюру або монету в гаманець, як грошовий магніт. Намір по відчуттю. Можеш носити з собою, можеш спалити, як я. Тоді проговори фразу. Мій намір летить у світло, щоб повернутись до мене реальністю. Лаврушку теж по бажанню. Можеш спалити як жертву, можеш засушити і носити з собою. Побудь у тиші і візуалізуй те, чого ти хочеш. І обов'язково подякуй собі, Всесвіту і мені в коментарях.